Ну а про наші кишені в березні розкаже кореспондентка Т С Н тижня Ірина Коваленко. Чи побачимо в аптеках дешевші ліки? Наскільки підвищать пенсії і кому обмежать виїзд за кордон? Усі подробиці зараз.
Від першого березня проведуть перерахунок виплат пенсіонерам. Мінімальна сума підвищення – сто гривень, максимальна – півтори тисячі. Підвищення торкнеться лише так званої голої пенсії, без урахування надбавок. Мінімальну надбавку у сто-двісті гривень отримують ті, чия розрахункова пенсія є меншою за мінімальну менше ніж дві тисячі триста гривень. А от максимальну надбавку отримують ті, у кого пенсія понад десять тисяч гривень. Однак перерахують пенсії не всім. Нічого чекати тим, хто вийшов на пенсію протягом останніх трьох років, чия пенсія перевищує двадцять три тисячі шістсот гривень, і для пенсіонерів, які працюють. Перерахунок їхніх пенсій обіцяють у квітні. Із березня водії-чоловіки, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі, перетинатимуть кордон за новими правилами. Тепер вони повинні дотримуватися загальних вимог без погодження з Мінрегіоном або військовими адміністраціями. Також від третього березня не зможуть виїхати за кордон митці та журналісти. Мінкульт ініціював зміни для боротьби із зловживаннями. І з третього березня припиняє видавати листи сприяння до Держприкордонслужби. Там порахували, що сім відсотків тих, кому дозволили виїхати, не повернулися. Але дев'яносто три відсотки чесних фахівців і реальні проекти культурної дипломатії виявилися заручниками ситуації. Від першого березня затверджується новий порядок проходження В Л К для військовозобов'язаних і призовників. Йдеться про направлення на медичний огляд лише в електронному форматі і перехід на електронний документообіг. Направлення до В Л К здійснюватиметься винятково за рішенням керівників Т Ц К, а також начальників центрів рекрутингу Зе Ес У. Як це вплине на вигляд мобілізації, поки не ясно. До тридцять першого березня уряд продовжив відстрочку робітників критично важливих підприємств. Раніше вона надавалася до кінця лютого. Далі може бути або перебронювання, або скасування відстрочок. З першого березня змінюють критерії для визначення критично важливих підприємств. Компанія може отримати такий статус, якщо відповідає щонайменше трьом із таких вимог – високодохідність, стратегічна важливість і мінімум двісті п'ятдесят осіб штату. На тридцять відсотків знизять відпускні ціни на сто найпопулярніших українських лікарських засобів. Зокрема, у цьому списку є ліки, які застосовують проти кашлю та застудних захворювань, антигістамінні, протизапальні та протиревматичні препарати, вітаміни та мікроелементи, ліки проти тиску, противиразкові засоби, заспокійливі, очні краплі, назальні спреї та інші. Ірина Коваленко, Геннадій Шульга, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.